Розділ 51. Компас світових спіритистів. Зараз на Сумей була одягнена рожева сукня, і її синювато-чорне довге волосся було розсипане по її плечах. На її голові був великий бант. Її одяг разом з її милим обличчям були справді освіжаючи чисті та вишукані. Це була насолода для очей. Що сталося, Люба? Після розлуки протягом такого короткого часу ти вже скучила за мною? Дивлячись на таку чарівно одягнену Сумей, Чу Фен не міг впоратися з собою і подразнював її. Повір мені, якщо знову назвеш мене Любою, я вирву твій язик. Сумей скреготала зубами, і її миле личко миттю стало злим. Сумей, що постала перед ним у такому вигляді, була навіть більш симпатичною, тому, розсміявшись, він сказав: «Чому б тобі не дозволити мені називати себе Любою, я ж твій коханий». Сволота. Білі руки Сумей схопили руку Чу Фена. Її пальці переплелися, наче кліщі. Обличчя Чу Фена миттєво покосилось, і з його рота пролунав крик, схожий на примарне виття голодних вовків, що пройшов відгуком по всьому заїжджому двору. Через деякий час вони обидва опинилися на шляху до стародавнього міста. Як виявилося, багато майстрів зібралися тут. Деякі вловили можливість для бізнесу, і вони, чекаючи новин про гробницю, пропонували на продаж дивні, але дорогі скарби. Коли Сумей дізналася про це, зацікавлена, вона хотіла добре провести час. Потім вона, витягнувши Чу Фена, вирушила до міста. У цей момент вони обидва були на вулицях стародавнього міста. Невиразний юнак на кшталт Чу Фена, що прямував за красунею, подібною до Сумей, привертав безліч захоплених і заздрісних поглядів. Але було очевидно, що Чу Фен не бачив свого успіху. Дивлячись на позеленілу частину своєї руки, Чу Фен жалібно знемагав: «Чортова дівчино, ти надто жорстока». Тепер вона позеленіла. Давай подивимося, чи насмілишся ти тепер бути таким зухвалим. Сумей скрутила свої губи, бо в серці вона була щаслива і радісно оглядала околиці. Поки вона говорила, схопивши руку Чу Фена, Сумей попрямувала до вуличного кіоску. Цей кіоск торгував прикрасами для дівчат. Матеріали були досить рідкісними, і кожен колір був на своєму місці. Вони сильно захопили Сумей, і вона, опустившись навколішки перед кіоском, ретельно почала їх перебирати.
Бабуся, що стояла за прилавком, була неймовірно щасливою, і спеціально для Сумей вона почала розповідати про деталі кожного предмета. Дивлячись на обличчя цієї бабусі та її диявольську посмішку, Чу Фен зміг дати їй оцінку. Лукава підприємниця. Коли він занудьгував, Чу Фен кинув свій погляд убік і виявив старого, що лежав поруч. Старий був досить неохайний, ніхто не міг знати, коли він востаннє мив голову, і його волосся злиплося в грудки. Все його обличчя було в бруді, латки по всій одежі, і на латках стояли інші латки. Із сандалів спереду було видно пальці, а ззаду – п'яти. Його кіоск був не схожий на кіоски інших продавців, які приваблювали до себе покупців. Хоча асортимент старого не вирізнявся різноманітністю, купа книг, що стояли перед ним, привернула увагу Чу Фена. Насправді, зверху книги не виглядали як особливі. Але Чу Фен, який мав силу духа, помітив серед стопки книг одну, яка містила дивні коливання. «Старий, чому ви продаєте ці книги?» Підійшовши, запитав Чу Фен. Старий навіть не підняв голови. Він зобразив один знак у напрямку до Чу Фена, що означає одиницю. «Одна мідна монета?» – спробував удачу Чу Фен. «Ха, думаєш, мідної монети вистачить на їжу для жебрака?» «Старий, ви хочете таель срібла?» Хоча зовні Чу Фен був ввічливий про себе, він проклинав його. «Один духовний бісер, і ви можете забирати все. Чорт, чому б просто не вкрасти їх, а? Ви вимагаєте так багато за ці розбиті книги. Але старий не заперечував. Він ще раз ліг на землю і кинув одну фразу «Купуй чи йди». Після цього він бурмотів про себе «Мої книги, які залишили мені мої предки». Предок? Ви досить смішні. Хто ваш предок? Мій предок прийшов з далекого місця. Він світовий спіритист. Світовий спіритист? Які хвастощі? Очевидно, що Сумей не вірила йому. Ви можете вірити чи не вірити мені. Зрештою, той, хто знає, що він робить, купить їх. Закінчивши говорити, він заплющив очі. Почувши слова старого, серце Чу Фена стислося. Сумей, у тебе є духовний бісер. Дай мені один. Що ти робиш? Ти справді збираєшся бути ошуканим цим старим? Якщо в тебе є, будь ласка, позич його мені. Чу Фен простяг руку до Сумей. Ти ідіот, я ще ніколи не бачила тебе настільки дурним. Дякую. Чу Фен узяв його і передав старому. Старий, я купую ваші книги.
Вау! Це справді духовний бісер? Ви досить багата молода леді. Схоже, що це перший раз, коли ви бачите духовний бісер, правильно? Дивлячись на збудженого старого, Сумей була дуже незадоволена. Чу Фен же нічого не сказав. Він загорнув десятки книг у тканину, яка була використана як вуличний кіоск, і закинув їх собі на плечі. Хе, маленький брате, ти маєш досить гарний погляд. Захоплюючись вами, я зроблю вам подарунок. Але тільки-но Чу Фен зібрався піти, старий дістав дещо з пораненої ганчір'яної сумки. То був фіолетовий диск. Диск був зроблений із особливого виду деревини. З чотирьох сторін було написано «Північ, південь, схід та захід». Ліворуч і праворуч, життя і смерть, удача і невдача були вигравірувані на ньому. Там був дивний символ, вирізаний у центрі дерев'яного диска. Що це? З цікавістю схопивши, Сумей оцінювала його. Га, маленька леді, ця річ прибула з далекого місця. Вона необхідна для світових спіритистів. Це може передбачити життя і смерть, удачі та невдачі. Називається він «Компас світових спіритистів», мовив старий, ніби знаючи про це все. Ох, це просто неймовірно. Як ви використовуєте цю річ? Уважно запитала Сумей. Це річ для світових спіритистів, то як же я про це дізнаюся? Хе-хе, ви удвох повинні дізнатись це самостійно. Сподіваюся, знову зустрінемося з вами. Старий торкнувся своєї сухої борідки і закотив очі, ніби боявся, що Чу Фен поверне куплене назад. Потім він розвернувся і побіг геть. Дивись, я знала, що він шахрай. Проводячи поглядом старого, який накивав п'ятами, Сумей сердито тупнула ногою.